Сказав Господь притчу цю. Один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм майно своє. Одному дав 5 талантів, другому 2, іншому ж один, кожному за спроможністю його, і відразу ж виїхав. Той раб, який одержав 5 талантів, пішов і використав їх на діло, і набув інші 5 талантів. Так само і той, який одержав 2 таланти, набув інші 2, а той, який одержав 1 талант, пішов і закопав його в землю, і заховав срібло господаря свого. Коли минуло багато часу, приходить господар рабів тих і вимагає від них звіту. Підійшов той, який одержав 5 талантів, приніс інші 5 талантів і сказав: Господарю, 5 талантів ти дав мені, ось ще 5 талантів, які я здобув на них. Господар його сказав йому: гаразд, добрий і вірний рабе, у малому ти був вірним, над великим тебе поставлю. Увійди в радість господаря твого. Підійшов також і той, який одержав 2 таланти, і сказав господарю: 2 таланти ти дав мені, ось інші 2 таланти, які я здобув на них. Господар його сказав йому: гаразд, добрий і вірний рабе, у малому ти був вірним, над великим тебе поставлю. Увійди в радість господаря твого. Підійшов і той, який одержав 1 талант, і сказав господарю: я знав тебе як жорстоку людину, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав, і, побоявшись, пішов і заховав талант твій у землю. Ось тобі твоє. Господар його сказав йому у відповідь: лукавий рабе і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тоді треба було тобі віддати срібло моє купцям, і я, прийшовши, одержав би моє з прибутком. Отже, візьміть у нього талант і дайте тому, хто має 10 талантів, бо кожному, хто має, дасться і примножиться, а в того, хто не має, відніметься і те, що має.
А негідного раба вкиньте у пітьму непроглядну, там буде плач і скрегіт зубів. Сказавши це, проголосив: хто має вуха слухати, нехай слухає.